дванадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року у Корольовському суді Житомира відбулося чергове засідання у справі про вбивство дванадцятирічного Даниїла Бельченка та поранення десятирічного Олексія Нечипоренка. Під час засідання суд продовжив дослідження слідчих експериментів за участі свідків. На засіданні переглянули два відеозаписи – покази свідків Світлани Охотенко та Інни Дудківської. Перший експеримент відбувся восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року. Світлана Охотенко, свідок, розповіла, що сьомого березня дві тисячі двадцять другого року з вікна Радомишлівського психоневрологічного інтернату побачила, як двоє військових стріляли у бік двох цивільних.
Проводилися постріли в їх бік. Одіти, ну, на одяг був цивільний, на тих перших шапочки були, как би, але з-за трави у форму далеко видно.
Угу.
Там не було форми на тих, що було.
А можете якимось чином описати цих військових, які
Ну, два, ну, як, дорослих, високих, стройних, військові форми.
що вони одягнені, можливо, пам'ятаєте
Обоє мали при собі, ну, чи автомати, чи рушниці, не можу сказати, бо це далеко, ну це не пістолети точно. Це був або ні, ствол був направлений в ту сторону.
Аналогічно і
Так, і в тому, так. Таким чином, от в ту сторону.
Скажіть, будь ласка, як здійснювались постріли?
Ну, прямо.
Розмістіть, будь ласка, макет в руках, так як трималися чоловік.
Ой, я навіть не знаю як. Ну, отак десь приблизно так. Точно я говорити не буду, ну отак десь приблизно так.
Скажіть, чи здійснювались постріли вгору?
Ні, я не бачила. Постріл вгору я не бачила.
Юрій Радзієвський, захисник сторони обвинувачуваних, каже, що цінності ці слідчі експерименти не несуть.
Але ми звертали, звертали увагу на, на те, що е, ці особи з психоневрологічного інтернату спостерігали за подією з відстані ста метрів. Відстань між е, обвинуваченими і потерпілими була п'ятнадцять-двадцять метрів. Якщо з такої відстані змінити е, кут нахилу зброї буквально на п'ятнадцять градусів, то лінія пострілу вона зміщується на п'ятнадцять-двадцять метрів на відстані двадцяти метрів. Так? І тому цінність того, що е, в нас працівниці з е, цього психоневрологічного інтернату, до речі, я звертаю вашу увагу через плівку, яка була наклеєна на стеклі і котра сама по собі дуже ускладнює видимість з вікна психоневрологічного інтернату. Тобто в нас ця особа, вона не бачить, у що були одягнуті е, особи, вона не бачить, е, чи були потерпілі в формі, чи не були, вона не бачить, е, яка зброя була у обвинувачених, проте вона достеменно бачить, що ці особи цілились саме в потерпілих.
Борис Денисенко, адвокат пораненого десятирічного Олексія Нечипоренка, сказав, що свідки мали можливість визначити, що постріли були здійснені цілеспрямовано.
Було видно, камера була наведена на місце, де відбувалися події, і чітко видно, що з того місця, де знаходилися свідок, Можна розрізнити, видно було всю обстановку на місці пригоди. Відсотки, там, градуси, можна тут фантазувати як завгодно, але вона чітко вказала, що коли один стояв у військовій формі на коліні, а другий стояв, стоячи поряд з ним, стволи їх зброї були направлені горизонтально в бок цивільних, і з цієї зброї робилися постріли. Постріли були як одинарні, і як і чергами. Але люди, тим більше військовослужбовці, яким видана зброя, які вони зобов'язані були впевнитися, що перед ними ворог, диверсанти чи будь-які інші особи.
По закінченні обговорення слідчих експериментів суд оголосив перерву у справі до вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаємо, сьомого березня дві тисячі двадцять другого року у Радомишлі поранили двох дітей віком дванадцять та десять років, які гралися на подвір'ї будинку. дванадцятирічний Даниїл Бельченко від отриманих поранень загинув. За словами матері загиблої дитини, у дітей стріляли чоловіки у камуфляжному одязі. двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року Корольовський суд Житомира розпочав розгляд справи. Станом на дванадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року обвинувачений Олександр Юрко залишається під вартою, а Віктор Ільченко під домашнім арештом у нічний час. Ілона Касаткіна, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.